Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати свою хурму, красуню, хурма Сосновська. Перша хурма, яка добре зимує і непогано дає врожай. Ось так вона виглядає. Уже трошечки плоди підірвали і ще залишилось доволі немало. По дозріванню, в принципі, вона багатенько успіває плодів дозрівати ще на дереві. Ось як, наприклад, такі. Ну, це ще трошечки потрібно повисіти. Або ж як ось внизу, ось вже м'які плодики, оце вже можна їх їсти. Вони вже зовсім без терпкості, тобто готові до вживання. Смак доволі непоганий, я б сказав, як для гібридної хурми, дуже навіть непогано. А останні плодики, вони ще трошечки повисять, можливо, ще вийде сонечко, і вони ще трошечки подозрівають. І е, потім я їх просто положу з яблуками, і вони вже повністю дозріють. Так що, друзі, от така ось хурма може рости в Харківській області. Е, до речі, витримала мінус тридцять. Е, підмерзла, правда. Е, витримала з укриттям. Е, укривав я її двома слоями. Ставив таке, типа трьох паличок, типа шалашика. Раз закутував і внутрі, як підв'язував веточки і обматував її агроволокном, теж получалось таке, типа як труба, щоб тепло поступало знизу обов'язково. Тобто отакі два слої. І за таким укриттям навіть мінус тридцять витримала. Підмерзла, пообрізав по весні, повідбивала, все добре. І потім після цих мінус тридцяти ось уже другий рік плодоноса. В прошлому році було трошечки, в цьому році трошки більше вже. До, до речі, як бачите, розмір такий зовсім невеликий, і вона, я бачу, не сильно і росте. В принципі, і непогано. Вкривати легше, а врожай при цьому доволі непоганий.
Ну і ще покажу вам трошечки хурми. Ось росіянка, ще ні разу не плодоносила. Ну, в принципі, ще невелика вона. Ось отут росла хурма, вимерзла. Уже навіть не пам'ятаю, що це. Ну, підщепа відбиває, померзне опять. Ось е, пересадив з горщика е, хурма Дар Софіївки. Це в цьому році пересадив весною. Подивимось, укриємо її, як вона перезимує. Кажуть, дуже непогані плоди, ще не коштував. Будемо ростити. Ну і там трошечки далі Нікітська бордова. Теж пересадив з горщика. Буду укривати, подивимося, як вона буде себе почувати. І ще одна сосновська. Сосновська вже перезимувала одну зиму. Так вона виглядає. Ось, до речі, інжири. Було мінус п'ять. Все осипало листя. Куча плодів, які не дозріли. Непогано і зібрали в цьому році. Особливо оцей сорт, це Брунсвік. І отам трошки далі білий з Генуя. Оці сорти дуже непогано зібрали ми. Чорний іскія не вистачає йому тут температури, дуже мало зібрав в цьому році. Весна була дуже холодна. Так що, друзі, можна вирощувати все. Трошки постаратися, укрити, і буде отака от красота. Ну і ще, друзі, давайте зайдемо в теплицю, покажу вам мою хурму східну. Переніс її сюди в теплицю. Цитруси вже переніс в зимову теплицю. Пальмочки заніс сюди, трахікарпуси. Інжири залишились, трошки цитрусів на трифоліаті ще стоять тут. І переніс сюди свою східну хурму. В цьому році вона страдаліця. Я повністю замінив ґрунт в неї по весні, повністю все витрусив. Ну так, трошечки, ну трошечки їй це не сподобалося, але все одно нормально вони проросли сезон. І от деякі хурмички позав'язували. Ось Хіакуме.
Такі ось плодики. Вони в цьому році стояли на вулиці всі. Потім заніс їх спочатку в маленьку плівкову теплицю, а потім переніс сюди. Сідлес. Зазвичай він уже темний. В цьому році трошечки не так дозріває, як завжди. Рохо Бриліанте. Ну, ще не зрозуміло, чи справді це Рохо Бриліанте. Ну, поки що такі плоди. Сейджо. Сейджо, до речі, не перепутаєш ні з ким. У них отакі ось полосочки. Дивився американське відео Сейджо. Теж отакі полоски. І такі плодики продовгуваті. Ось один вже повністю дозрів. Ще його не коштував, треба буде зірвати, скоштувати. Ну і остальні поки що пустують, деякі зав'язували, але поскидували в цьому році. В новому ґрунті зробив новий ґрунт, чому я обтрушував. Зробив його набагато легшим, торфяним таким, щоб було легше заносити горщики, бо коли чорнозем в основному, то тяжкенько їх тіліпати в погріб. А от на нинішній час з новим ґрунтом, то вони набагато легші. Звісно, їх буде легше заносити. Навіщо це і зробив? Ну, а думаю, на слідуючий рік окликають оцієї пересадки, і все буде добре. І думаю, скоріш за все, що вони, напевно, будуть в цій теплиці. Можливо, навіть трошки збільшуємо горщики. Подивимося. І ще хочу оставити для експеримента одну хурму Божий дар. У мене їх дві. Хочу залишити її в цій теплиці, обмотаю агроволокном і подивимося, як вона перезимує. Якщо хто не знає, східна хурма — це мінус п'ятнадцять для неї максимум. От подивимося, як вона витримає в теплиці. Можливо, і видержить. Ну ось такими, друзі, двома способами можна вирощувати хурму в холодних регіонах нашої країни.
Нічого непосильного немає, все можна вирішити, аби бажання було. Ну а якщо бажання є, то пробуйте, у вас обов'язково все вийде. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім гарних врожаїв. До скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!